Вітаю, друзі, на моєму каналі. На зв'язку Богдан, і я продовжую свою серію безкоштовних навчальних відео по Smart Money. І в даному відеоролику ми з вами розглянемо максимально крутий інструмент, який називається ордер блок. Взагалі, якщо ви давно заходили у угоди по технічному аналізу там, від лінії підтримки, від лінії тренду, супротиву і так далі, то вивчивши цей інструмент, ви просто забудете за ваші минулі входи. Тому що ось цей інструмент, він є найкращим, його потрібно обов'язково всім знати для того, щоб починати робити входи. І давайте зразу почнемо. Що таке взагалі ордер блок? Зараз на екрані ви можете бачити ситуацію, яку ми розглядали у минулих відеороликах по структурі, по а, взагалі поясненню, що таке смарт мані. І я говорив в цих відеороликах, що ми, наприклад, могли б цю угоду робити від ордер блока. Ось виділена свіча, виділена зона. Ось ця зона і називається ордер блоком, тобто саме ось ця свічка. Як це говориться? Дивіться, ордер блок, як він позначається? Це є остання свіча іншого кольору перед початком якогось різкого руху, перед початком, там, наприклад, взагалі руху в інший бік. Тобто, наприклад, у нас був там, як бачите, свічка вгору, а потім у нас починається рух вниз, такий різкий рух вниз. І так може бути і навпаки. Що ця свіча взагалі собою а, означає, як вона позначається і так далі. Ну, дивіться, як вона позначається. Тобто вона позначається повністю по тілу і по тінях свічки, ось такою зоною, потім ось ця зона сюди виводиться, і ми можемо від неї робити угоди. Але чому від, саме від цієї зони, ми бачите, ми отримали тут реакцію. Дивіться, ціна тепер знову повернулася до цієї зони, і ця зона її стримала. Знову отримали опір від цієї зони. Що це взагалі така за а, неймовірна зона, яка отак от може стримувати ціну? Дивіться, ми на ринку, взагалі Smart Money, він навчає, як я вже говорив, дивитися рухи величезних гравців, і ми бачимо їхні рухи. Ордер блок – це є той же самий рух великого гравця. Ордер блок взагалі це є свічка, в яку було забито досить величезний об'єм для того, щоб спровокувати певний рух. В даному випадку в цій свічці ми починаємо провокувати рух вгору. А маленькі рітейл-трейдери бачать це, так само заряджають свої об'єми вгору, і після цього трейдер бере і ставить все навпаки. Тобто в даному випадку ставить угоду в шорт, забираючи гроші в тих рітейл-трейдерів, які побачили, що він починає йти вгору. Тобто в цій свічці було розташовано дуже багато противоположного об'єма. Наприклад, трейдер ставить в цю свічку об'єм десять мільйонів доларів, що він йде вгору, воно починає йти, люди починають скидувати туди гроші, що все, ми йдемо вгору, а потім він бере і бац, п'ятдесят мільйонів заряджає вниз, тим самим забиравши їхні гроші, виходячи у прибутку в плюс сім, там, плюс п'ять мільйонів доларів.
Але його угода в лонг в цій свічці залишається відкритою. І після того, як він здійснив ось цю позицію в шорт, йому потрібно що зробити? Звісно, ось цю позицію, яка відкрита в лонг, зафіксувати хоча б в нолик. Він очікує, наприклад, тут він закривається, ринок починає йти вгору, підходить до цього ордер-блоку, він фіксує свою позицію в ноль, відповідно провокуючи ось, як бачите, таку реакцію, після чого графік йде вниз, там на збір якоїсь ліквідності і так далі. Як бачите, в даному випадку захід в цю зону він був невеликим, свіпом, тобто тут сильно ціна не задержалася, сильно відкупили. Тому, коли ціна прийшла ще раз в дану зону, вона тут стрималася і не пішла вгору. Тобто ще якийсь об'єм в цій зоні був. Ордерблоки, насправді, їх дуже легко знаходити. Як я вже говорив, це є свічка перед якимось великим рухом, розворотна свічка. Якщо глянути на дану ситуацію, ми можемо з вами знайти ще тут декілька ордерблоків. Наприклад, візьмемо ось цю ситуацію. Тут я бачу зразу дві, два ордерблоки. Ось вони. Так, у нас є раз там ордерблок, у нас є другий раз ордерблок. Ви взагалі в майбутньому будете досить часто їх бачити, їх є на графіку дуже багато, але не всі вони валідні. Що означає валідний ордерблок? Валідний ордерблок – це є той, який може себе відпрацювати. Тобто існує декілька факторів для того, щоб ордерблок був, можна сказати, правдивий, від нього можна було знаходити угоду. Одним з таких факторів розглянемо дану ситуацію. Ми можемо бачити, що в нас є ось тут ордерблок та ось тут ордерблок. В такій ситуації а, рекомендується даний ордерблок ігнорувати. Чому? Тому що знизу, так, є ще один, і він може так само слугувати магнітом для того, щоб почати вести якусь реакцію. Хоча можна від цього. Взагалі для цього, щоб можна ще перевірити, можна включити, є такі як горизонтальні об'єми, вони отак от тут на екранчику з'являються. І вони будуть показувати, чи є в цій зоні об'єм. Якщо в цій зоні об'єма буде, наприклад, горизонтального більше, ніж ось тут, відповідно, ось цей ордерблок буде кращим. Тобто, в даній ситуації як можна її розглянути? Ну, дивіться, по-перше, з минулого уроку ми з вами знаємо, що в нас тут низхідна структура, взагалі в общому, так? У нас тут мінімум і максимум повишаються, тобто тут у нас так само. Але дивіться, що відбувається. В нас тут є злом структури. Наші хаї, бачите, ось цей наш хай, він вище попереднього, ось цей хай так само вище попереднього, тобто в нас з низхідної структури почався злом на висхідну структуру. Тому ось цей ордер блок, він може бути в даному випадку трошечки таким валідним. Чому? Тому що тут ще знизу у нас так само було залишено трошки ліквідності, вона була в нас знята, відповідно, трошки можна з ним попрацювати.
Можливо, це виглядає зараз трошечки важко, але повірте, з цим можна розібратися, з цим можна потім починати торгувати. Але в основному я би краще навпаки все одно зачекав нижнього ордерблока, реакцію від нього, а якби реакція не відбулася, то і фіг з ним. Тому, чому? Тому що угод на ринку їх буде мільйон, ситуацій буде мільйон, краще якусь ситуацію пропустити, ніж бути в ній трошки не впевнений. Це є золоте правило, яке використовують дуже мало трейдерів, і тому вони знаходяться в убитку. Тобто, в ідеалі, якщо ми будемо розглядати дану ситуацію, ми її можемо розглядати від даного ордер блоку. Як взагалі виставляється ситуація? Тобто в нас, а, коли ми робимо вхід по ордер блоку, ми ставимо на початок, а, стоп ми ставимо або за ордер блок, або якщо тут знизу є ще якісь фітілі, тіні, не забрати ліквідність, можна поставити там за зону. І тейк, наприклад, нехай буде ось тут. Чому ось тут? Тому що я вже думаю, як бачите, ми вже два рази там тестували цей ордер блок, то на третій раз ми його проб'ємо. Відповідно, ми вже можемо отак от в чорновому варіанті якусь очікувати ось таку угоду. Дивіться, схематично ще раз хотів би вам показати, як це виглядає. Тобто ми з вами маємо, наприклад, певний рух вгору. Так, давайте помалюємо певний рух вгору. Маємо зараз зелені свічки, так, рухаємося, рухаємося, рухаємося. І потім в цю свічу закладає трейдер об'єм, після чого провокуючи, провокуючи величезний рух вниз. Зараз позначимо цю свічку червоною. Так воно виглядає на ринку. І ось ця свічка, остання, ось ця свічка слугує ордер блоком. Все. Нема нічого тяжкого. Давайте і відмітимо сірим кольором. Все, ось ця свічка є ордер блоком, позначається по всій свічці. І потім, коли ми будемо очікувати, наприклад, так, у нас відбудеться реакція ідентично до цього, ми будемо очікувати якусь реакцію, то ми будемо від цієї зони пробувати робити шортом на зняття якоїсь ліквідності внизу. Тобто ось так буде виходити угода і так само з точністю до навпаки. В ордерблоки вони також бувають різними. Вони, їх є дуже багато різновидностей, про всі я не буду говорити, тому що це інформація, яка а, доступна в моєму закритому каналі, там, де є авторський повний курс від мене з методичками, зі всім з кураторами, можете приєднатись, силочка є в описі. А так само тренуватися, тому що ми бонусом даємо ф'ючерсний канал і тренуватися по тих угодах, яких є у ф'ючерсному закритому каналі. Але ви повинні знати, що, наприклад, ордерблоки є такі, що знімають ліквідність. Тобто, наприклад, у нас тінь ордерблока, вона могла там зняти ліквідність попередню, так, і відповідно він, це буде взагалі ідеальніший ордерблок на реакцію, тому що в нас не буде з боку ніякої ліквідності, як я вже говорив. Відповідно, сила даного ордерблоку на те, що реакція буде, буде повишатися. Наприклад, бувають брейкер-блоки. Отак поясню в загальному, це є ордерблок, який був, його, його би прошибнули просто, і він потім слугує як а, Він такий похожий, можна сказати, до дзеркального рівня у технічному аналізі. Ось, в принципі, немає взагалі нічого такого важкого, ці зони можна виділяти, а в цих зонах накопичено досить багато об'єму і здійснювати від них угоди. Саме ці зони слугують в основному для трейдерів а, наборами позицій. Якщо ви слідкуєте за моїм безкоштовним каналом, давайте я його включу. Так, це є методичка з мого каналу. Дивіться, якщо ви слідкуєте за моїм безкоштовним каналом, ви тут так само можете бачити різні позначення і так далі, і пробувати по них а, щось пробувати, заробляти і так далі, тобто тренуватися. До речі, дивіться, який у нас це безкоштовний канал, хороший результат. Обов'язково приєднуйтесь, можете доєднуватись у закритий віп канал, дивіться, тут так само, який у нас результат. Тож обов'язково, обов'язково приєднуйтесь. Також, друзі, хотів би сказати, дивіться, перейшов я на графік Solana. Інколи ордер блок, особисто я, він може бути на графіку маленьким. І я інколи виділяю, або їх може бути декілька, один біля одного, тобто тут і тут. І тому я можу, наприклад, виділяти всю зону. Дивіться, ось тут я буду, наприклад, якщо буду хотіти робити якусь угоду, то я буду виділяти всю зону, від якої входити. Тут в нас є, дивіться, ордер блок. Тобто, коли ми, наприклад, будемо розташовуватись так, нехай візьмемо ось таку ситуацію, в якій ще не бачимо, а куди ми будемо йти. Ми бачимо, що у нас починає утворюватися а, структура низхідна, то далі, коли ми будемо дивитися рух, наприклад, тут, ми б вже з вами шукали якийсь рух звідси, так? Але, як бачите, графік до нього не дійшов, до нашого ордер-блоку, потім утворивши новий. Так, ось тут. І в наступному випадку, в наступному випадку перша зона, від якої можна очікувати якусь реакцію, буде ось тут. Ось це досить хороший такий ордер-блок, який гарно виглядає, як у нашій ситуації по біткоїну. Тобто, коли ми будемо очікувати ситуацію по Солані, то першу зону інтересу наша буде тут. Ми можемо з вами не робити звідси угоду. Ми можемо з вами зачекати, коли ціна, ціна, сюди ціна прийде. І якщо ви побачите, що реакція від даної зони є хороша, можна знайти по ринку на продовження руху. Тому що, наприклад, знизу ми можемо бачити, що в нас тут є трендова ліквідність, яку можна забрати. Відповідно, ця ситуація дуже схожа до тієї ситуації, що була на біткоїні, і можна просто брати і відкривати від неї шорт-позицію. Ось.
Ось так. Десь ось сюди би я, наприклад, робив, якби я шукав якусь угоду. Але також, коли в нас іде така величезна відстань в ціні, тому що зараз, як бачите, там Solana п'ятнадцять доларів, а тут аж дев'ятнадцять, треба буде дивитися, чи тут ордер блок буде в структурі. Дивіться, також хотів би сказати, що працювати потрібно в структурі. Що я маю на увазі? Що коли у нас утворена структура, це є, блін, дуже а, зараз а, важливо, це треба було мені сказати на самому початку, але бачите, скажу в кінці. Наприклад, ми з вами торгуємо в висхідній структурі. І у цій висхідній структурі, в цих зонах у нас можуть бути ордерблоки, так? Вони можуть бути великі, маленькі і так далі. Тобто в цих зонах ми з вами будемо очікувати якусь реакцію. Тобто графік міг би піти ось так. Тобто в ідеалі ми з вами так очікуємо реакцію. Тут у нас, наприклад, буде потім утворена якусь ліквідність, треба зняти. І ми з вами будемо з даного графіка до цієї ліквідності ось тут робити лонг-позицію всередині структури. І саме головне, щоб ордер блок був валідний, він має бути всередині структури. І ця структура має бути як на великому таймфреймі, наприклад, висхідна, так і на маленькому. Тому що якщо ви зробите це проти структури, то шанси на успіх вони зменшуються. Тобто в даному випадку, що ми можемо бачити? Наразі на графіку ми з вами маємо, дивіться, в нас є, ось давайте ось так буду позначати. Так, виключу магнітику. У нас тут є ось така структура. Так? Тобто, навіть тут у нас вона є, у нас йде все-таки низхідна структура. І потім, коли графік піде вгору, може бути таке, що структура почнеться висхідною, так, локально. Але якщо у нас, як бачите на цьому графіку, головна структура низхідна, то ми дивимося в основному на неї. І низхідна вона буде до того випадку, поки вона не проб'є ось цей ордер блок. Як тільки вона його там уже пробиває, вже починає утворюватися новий тренд. Ну і в принципі на цьому все, друзі. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, на мій безкоштовний канал по торгівлі, посилання є в описі. Також можете приєднатись в мій безкоштовний віп-канал по торгівлі, чи взагалі в мій закритий канал і повністю вивчити даний концепт, отримати мій авторський курс і пожиттєвий доступ до мого клубу. Всім пока!